Я пообіцяла татові бути сильною. Він мені сказав, що з мене вийшов непоганий журналіст. І я до того дуже сильно прислухалась, і я хотіла зробити все можливе, аби довести собі, довести йому, що я можу, що я досягну того, чого я хочу. Коли ти знаходишся в оточенні своїх однодумців, це тебе ще більше заряджає.
Назви поки вона не має, але мені дуже хочеться писати саме про Одесу, про Одеську область. Хочеться також додати туди і кохання, і багато пов'язати саме з кінематографом, з кіно, і розкрити таку неклішовану Одесу як осередок кінематографа.